Привіт, мої маленькі слухачі! Сьогодні читаємо казочку "Мишеня та ніч перед Різдвом". Приємного перегляду! Час різдвяний, тихий вечір, світло згасло, місто спить. В домі тиша, ані звуку, навіть миша не пищить. Хто не чув про цю історію, добре відомо, але вся суть подій аж ніяк не в цьому. Придивися, на підлозі годинник стояв, у ньому хтось жив, там хатинку мав. Відчинилися дверцята. Ой, а це хто такий? Чий маленький носик і сіренький хвостик? Розумієш, читачу, тоді на святвечір мишенятко не спало, сумувало малеча. У вітальні стояло чепурне деревце зі стрічками і свічками, і це ще не все. Скільки тут всього, не порахувати. Я хотів би мати друга і щось йому подарувати. Зойкнуло мишеня. Це так прекрасно. На вершечку ялинки зірка сяяла ясно. В глибині душі миш мав одне сподівання, що під зіркою міг загадати бажання. Він набрався відваги й узявся до дії. Хто зна, що з цього вдасться, але мрія є мрія. Коли раптом за вікном щось загуркотало, миш малий гайнув на двір. Ой, що ж там сталося? Визирнувши за двері, скрикнуло мишеня. Санта Клаус і олені, оце дивина! Ну і віхола, стрепенувшись, Санта сказав. Хоч це і прикро, але я, мабуть, заблукав. Він простежив, чи хтось, бува, не загубився, а в нічному повітрі лиш сніг білий крутився. Олені, чи всі ви на місці? Танцюрист і вітерець, грім, комета і амур, блискавка і стрибунець, злюка тут? Та постривайте, наш Санта додолу схилився. А ти хто? Просто миш, малий зашарівся. Вітаю. Чи, бува, не твоє я бажання почув? Моє, радо миш головою кивнув. Мишеня пропищало. Але ж ви заблукали, дітлахи на дарунки даремно чекали. На хвилинку замислившись, миш проказав. Може, хочете, щоб я вам шлях показав? Сам один я частенько гуляти ходжу. Зголосіться, вам радо допоможу. Санта з усміхом взяв мишенятко до себе, і санчата легенько злетіли у небо. В білім місячнім сяві під лопатим сніжком миш малий був найкращим провідником. З насолодою миш роздавав подарунки для дівчат і хлоп'ят кольорові пакунки. Тихий, чемний, старанний малий робітник, для старенького Санти золотий помічник.
Справу зроблено, Санта надумав прощатись. Мишенятку, я мушу додому вертатись. Вже, шепоче наш миш, і в очах його туга. Я так тішився, мов, мов знайшов собі друга. Під блискучим сніжком вже не видно і стріх. Ми побачимось, мишу, на святвечір за рік. Та й твоє побажання я запам'ятав. Санта гарний пакунок з кишені дістав. Миш його розгорнув. Ой, які ковзани! А навіщо дві пари? Для кого вони? Санта мовив, цю загадку ти розгадаєш, коли мапу візьмеш і маршрут прочитаєш. Там позначено, де мою мрію шукати. От візьми, подивись, Санта встиг отказати. Потім сів на санчата, розсміявся і гукнув. Мишу, завтра Різдво, ти ж іще не забув? А тоді вжух! І зник у різдвяній млі, залишивши мале мишеня на землі. В мапу миш зазирає, іде та іде, чи далеко ця стежка його заведе. Миш знайшов старий парк і знайшов деревце. Угорі на засніженій гілці. Хто це?
Пташенятко маленьке озвалося з неба. Може, ти друг мій, я так мріяв про тебе. Про мене? Скрикнув миш і підняв ковзани. Що ж, вітаю зі святом, це для тебе вони.
Так читачу й було, коли сніг опустився, миш не в хату пішов, а на дворі лишився. З пташенятком він ковзав до самого рання, бо на двох вони мали одне різдвяне бажання.